Мене зовут Саша, мені сім років. Я, я, моє хобі – займатися гімнастикою.
Саша почала ходити на тренування ще поки їй тільки виповнилось чотири роки. Мама каже, дівчинка настільки любила гімнастику, що після занять щовечора влаштовувала вдома виступи для батьків. Аж допоки у їхній дім не влучила російська ракета і мало не вбила маленьку Сашу.
Це було травня. Я була на вулиці. Там у нас була гарна бесідка. Я гуляла на дворі, а і потім це все случилось.
Нічого не було, не в, в, повітряної тривоги. Ми не чули, як летіла ця ракета. Просто все почувствували вже на собі. Мене відкинуло. Я коли очнулася, я одразу подумала, де моя дитина, почала її шукати. Там повністю весь двір був завалений камінням, арматурою, плитами перекриття. Потім, коли я почала це все від, від, ну, відкидувати, я побачила, що вона лежить на підлозі. Плита перекриття упала їй на ножку, повністю була виламана рука в неї, був відкритий перелом, кості були повністю роздроблені, зламані чотири ребра. На голові теж в неї було дуже багато ран, мізинчика немає.
Я ничего не пам'ятаю, я не знаю, как мы нашли.
З численними травмами дівчинка була у свідомості, але від шоку згадати нічого не може, розповідає мама. Жінка каже, і сама воліла би стерти спогади, які довелось пережити далі, бо якби не сусіди, то не змогла б врятувати дитину.
Вона була в такому стані, що навіть не думали, що вона навіть може доїхати до лікарні. Захотіли підняти, підняти ми її не змогли, тому що в неї кістки просто були, висіли. Ми знайшли е, фанеру і отак от її єле-єле підняли. Поставили її в багажник і на своїй машині ми її повезли до лікарні. Вона була в медикаментозній комі, була десь п'ятнадцять днів. І лікарі сказали, що ну, треба її вже будити. А щоб її розбудити, треба ампутувати ножку. Ну, ми розуміли, що виходу немає. Ну, вона вже була синя. Да. Да. Мама завтра привезет тебе твои игрушки любимые. Хорошо? Что, что, что? Все будет хорошо.
Тихо.
Не переживай. Не бойся, не бойся.
Не бойся, не,
Ты боишься, да? Боишься, да? Не бойся.
не бойся, дочь.
Не бойся.
Меня папа, когда взял на руки, то я плакала. Было страшно.
Далі сім місяців реабілітації, два протези і ще багато болю та сліз. Але навіть це не зупинило дівчинку від того, що подобається серцю найбільше – займатися гімнастикою.
Олександра Паскаль. Під час російського ракетного обстрілу по Одещині Саша втратила ніжку. Однак зараз мріє представляти Україну на спортивних аренах та робить для цього усе. І вже встигла взяти перше місце у змаганнях, які нещодавно відбулися у Чорноморську.
Я навіть не сумнівалася, що у мене все, все вийде.
Ти зірка,
Я зірка.
яка світить дуже яскраво.
Да.
За таку цілеспрямованість Сашу та інших дітей, що проявили мужність під час небезпеки, відзначили як дітей-героїв у Міністерстві внутрішніх справ.
Сашенька, ми насправді захоплюємося тобою і дійсно бажаємо, щоб ти виграла абсолютно всі змагання, які тільки захочеш.
Утім, мама зізнається, що життя тепер постійна боротьба, яка залишається поза кадром і нагородами.
Те, що вона радується, улибається, сміється, це насправді захисна реакція, тому що це дуже важко, коли ти не можеш піти, куди ти хочеш, тобі треба вдівати протез, чи пригати на одній ножці, чи брати костилі, чи брати інвалідну коляску. Це дуже важко. У нас було дуже хороше життя. Одного дня це все просто іщезло.